Я вам то обіцяю, що ви будете за то відповідати. Не треба на чужому горі заробляти собі дивіденди. Мама, відпусти мене, перестань горювати, ти мені заважаєш. Так, мене вже нема. Але не живи тим. Це були слова воїна, який загинув в Маріуполі. Я не хочу запам'ятати тебе мертвим. Я буду пам'ятати тебе живим. Я бував на різних цвинтарях вночі, знаю, що там відбувається і може відбуватися. Не ходіть туди. Не треба турбувати мертвих, бо вони потурбують вас.
Мої вітання усім! Зустрічайте у нашому ефірі майстра Стефана Овена. Я знаю, що ви його чекали, тому що ви задали дуже багато запитань під нашими відео найновішими. Я, звичайно, обрала найцікавіші запитання, і сьогодні я буду їх озвучувати в ефірі. Привіт, майстре!
Всім привіт! Дуже радий вам, Оксана, ваші, вашим глядачам. Вони неймовірні. Дякую за запрошення. Радий буду відповісти на всі запитання, ну, в межах розумного часу. Дякую.
Але перед тим, дозвольте, я зацитую ще один дуже цікавий коментар. Це не запитання, але він важливий. Пані Ірина Ольховська пише. До вас, майстре. Ви не уявляєте, що ви зробили зі мною цим відео. Це до нашого найновішого відео. Це як перевернути грань кубика Рубика. Я не знала, що ці грані крутяться. Те, що у вас було в інтерв'ю, за це деякі беруть великі гроші. Це безцінно. Дякую вам. Я йду працювати із цим. Я теж приєднуюся до подяк і приєднуюся до того, що ви даєте наснагу людям працювати із собою. Це дуже-дуже круто. До речі, я хочу привітати свою подругу Уляну, яка створила новий україномовний езотеричний канал, який називається «Місце сили». Підписуйтесь, посилання залишаю в описі до цього відео. І також хочу, майстра, вас привітати, адже ви були першою людиною, яка з'явилась на цьому каналі з інтерв'ю дуже цікавим.
Я думаю, що це символічно. Уляна звернулася заздалегідь до мене, попросила е, взяти участь у цьому проєкті, і головною метою вона ставить донести знання, як і ви, Оксана, дякую вам, до людей, зробити їх зрозумілими і для того, щоб люди прокидалися. Я завжди радий такому починанню, і чим більше таких буде каналів, я думаю, що тим більше людей нас почує з вами. Ми робимо одну роботу, тому я залюбки зголосився, вже вийшло перше, і по відгукам, я, до речі, ще не бачив, <laughs> от, не, не було, не маю часу, але я почав, почав передивлятися, но той дядько мені трошки сподобався, такий, да, файний. Будь ласка, запрошую, да, на новий канал, підписуйтесь, підтримайте починання. Звісно, підписуйтесь і на нас з Оксаною, нам це теж дуже приємно. Дякую. <laughs>
Так, це круто. Україномовний YouTube розвивається і росте, і люди мають можливість отримувати все більше і більше інформацію від наших майстрів, які багато чого знають і можуть поділитися. Отже, тепер настав час ділитися, і я цитую ваші запитання.
Лана пише: чому так? Відповідай за гріхи ще колись зроблені у попередньому житті. Відповідай ще за ці гріхи, зроблені у цьому житті. Відповідай ще незрозуміло за що. Я не знаю, за що я маю відповідати. Краще тут і тепер. То чому стирають пам'ять нам, людям, за попереднє життя? Я, до речі, неодноразово це питання також задавала своїм гостям. Щоб я знала, за що покарано, це наче дати ляпаса дитині через місяць. А за що?
Ну, в тому і є сенс, що ми не пам'ятаємо минулих життів, але можемо собі знайти відповіді певні. І саме тому так працює карма минулих життів. І ми не... Я вважаю взагалі, в мене така, таке ставлення, ви вже чули від мене, гріху ніякого немає. Це така фальшива парадигма, є відповідальність. Ми маємо право зробити все, що завгодно, але баланс енергії має бути від... відновлено. І аби ми знали е, всі минулі свої втілення, ми просто би не робили би того, що ми собі дозволяємо робити, не наступали би на ті самі граблі. А так ми проходимо життя за життям, інколи собі лоба набиваємо одніми і тими самими ситуаціями. Але, є таке але, якщо ми не пройшли перший урок е, з першого разу, то другий, наступний урок буде трошечки цікавіший. Я навіть не кажу складніший. Ну, наприклад, примітивно, е, одружилася дівчина, ну, не досить вдало, е, чолов'яга собі десь там щось бігав в гречку. Вона його, вона не змінила ту ситуацію, будучи в стосунках, не своєю любов'ю не змогла вилікувати ту ситуацію. Наступний буде бухати. Третій чоловік буде її ще й бити. Ну, і, тобто ускладнення буде йти уроку таким чином. Але це навіть в межах однієї, одного життя. А таке дивишся, і наче вона і першого уроку не пройшла, і другого не пройшла, а третій не, не, не зрозуміло на що. Так що ми люди ча- дуже часто, я би дивлюся і бачу, необучаємі. От. А якщо нам дати пам'ять минулих життів, то це буде дуже просто. З, на, в минулих життях ми те робили, отримували якийсь такий результат дивний, і тепер то врахувати. Ні. Це втрачає весь сенс розвитку, еволюції. А звісно, в нашому світі все, що перестає еволюціонувати, зникає. В нас немає сенсу. І тому процес еволюції більш ефективний, коли ми не пам'ятаємо. Ви ж бачите, ми на чужих помилках не, не вчимося. Подивились на батьків, на сусідів. Ну навчіться, люди, ми ж цього не... Ні, ми маємо самі піти свого носика всунути кудись, отримати по ньому, і все одно ми не розуміємо. Тому, дивлячись на нашу необучаємість, такі умови й дані. І забудьте про парадігму гріха. Є відповідальність. Саме ви відповідаєте за своє здоров'я, За свої фінанси, за свої стосунки, за своє життя. І треба, і не треба жалітися, що я така бідна, я така нещасна, хвора. Ви автор цієї хвороби, своїх фінансів і своїх хворобливих стосунків. Значить, ви – це вішенка на торті. Вишенка. Значить, ви можете то виправити. Саме ви. Ви то знівічили, ну, будь ласка, виправляйте. Не волшебник в голубому вертольоті, не лисий дядько з бородою, а ви самі. Прошу.
І я би тут ще додала, що на вашу долю, на вашу карму безпосередньо впливає ваш характер. Який ви є в цьому житті, таким буде ваше життя. Якщо раптом ви зауважили за собою, що щось вам не подобається дуже-дуже сильно, зверніть увагу на те, яка риса характеру заважає вам жити, заважає жити поруч з іншими людьми і тим іншим людям поруч з вами. І працюйте над розвитком своєї особистості. До речі, що ви думаєте про те, багато людей, езотериків сучасних, українських, кажуть, що карму скасували, відмінили все, все, що було, забулося, стерто, немає ніякої карми, вже ми живемо зовсім по-іншому. Що ви про це думаєте?
Е, ну так, тільки трошечки не так. Давайте з'ясуємо, як же насправді то все є. Мене вивели з колеса сансари п'ятнадцять років тому. За цим принципом. І десь п'ятнадцять-двадцять років тому то почало працювати. Це правило так зване п'ятдесят плюс один. Тобто, коли людина працює над собою, ваше було доповнення дуже слушним, Оксаночка, дякую. Так от, коли людина починає працювати над собою, над своїм характером, над своїми емоціями, і себе змінювати можливо, бо тільки людина може то зробити, ніхто зовні. Е, і починає, звісно, або автоматично зцілюватись карма, або ми напряму працюємо з володарями карми і знімаємо цю нагрузку. І коли ми досягаємо п'ятдесят один відсоток відпрацьованої карми, увага, ми маємо право. Це не автоматично відбувається. Ми маємо право на зняття тих сорока дев'яти відсотків, що лишилося. Наприклад, вони знялися. А людина продовжує граблі собі під налоб, опускає і опускає. Повернуть всі сто. І будеш знову відпрацьовувати. Але про що йде мова? Наприклад, ви відпрацювали п'ятдесят один і сорок дев'ять зняли. У вас перестає працювати карма минулих життів. Не більше того. Все, знялося те, ви не несете відповідальність, бо то стерто. Зцілено або на, на, на певний час законсервовано і не працює з вами. Що лишається? Миттєва карма. Зробив, отримав. Зробив, отримав. На початку року сусіду на воротник плюнув, наприкінці року відро помиїв тобі прилетіло. І та, а може ще й скорше.
Оце і є миттєва карма, яка спрацьовує в масштабі цього життя, цього втілення. Це є миттєва карма. Не так, що бумеранг метнув, в лоба чи в потилицю прилетіло. Ні. На протязі відпрацьовується на протязі життя. Це і є те, що ми називаємо миттєвою кармою. А минулих життів нагрузка зникає. І якщо людина плюс-мінус вирівнює свою поведінку, тобто змінюється, і далі духовно зростає, то ті сорок дев'ять і п'ятдесят плюс один не повертаються. Вважаються відпрацьованим. Тобто є термін такої, такої заморозки тої карми. Побачили, ага, справився, все, зняли. І далі рухаєшся в онлайн режимі. Купив, продав. Баланс енергії має бути постійно.
Так, і тут ще би додала, щоб люди не думали, що карма – це так страшно, погане слово. Ні, це дуже класне слово, і карма – це не тільки про погане, і про хороше.
Є позитивно?
Якщо ви робите, та, ви робите хороші справи, не тільки там плюєте за комір вашому сусіду, а робите якусь доброчинність, добро. Зараз вся Україна в добрих справах один одному допомагають, ви напрацьовуєте хорошу карму, і за це вам потім буде віддавати Всесвіт. Не від тих людей, наприклад, яким ви допомогли, а від інших, з іншого шляху і боку. І ще маленьке уточнення, що ви вважаєте на тему. Дуже багато людей з ведичної культури кажуть, що хорошу карму, власне, яку ми напрацювали, спалює гнів. Тобто, якщо ми е, кричимо, е, гніваємося дуже сильно, ми спалюємо свою хорошу карму. Чи правда це, чи ні?
То точно ні. Це не про це. Получає, якщо ти робиш хороші вчинки, тебе просто спровокували і відкрили через емоції. Ти емоційно відкрився, тебе просто пробивають через це. А гарні вчинки, вони балансують, і, а, а не гарні. Тобто, ну що, ну ти взяв і на, у мене там учениця взяла, купила колготки і відвезла в дитячий будинок діткам. То те, що вона емоційно не витримала війни і десь, десь зірвалась, це не перекриє цей її вчинок. Вона отримає за те плюс, а за це їй, її навчать, її емоції збалансують іншим чином. Не може бути такого, бо наші величні поклики душі, вони мають від, відгук. Людина, ми тому і люди, що ми кровоточимо, ми емоційні, ми переживаємо, співчуваємо, ми не можемо бути іншими, ми не біороботи, ми е, страждаємо, горюємо, радіємо, тішимось. Я отримую дуже багато листів з фронту, і я хлопців підключаю до своїх програм безкоштовно, і навчаю, і даю ссылки, щоб вони працювали безкоштовно на фронті. Дуже багато хлопців на фронті хочуть розвиватися духовно. Вони тут вбивають ворога. Хтось каже, що це негативну карму напрацьовують, я так не думаю.
І вони тут навчаються, тут вони розвиваються, закаляють свою, свій дух і, і, і розвивають себе як особистість. От, і, і це дуже гарно. Тому ну, тут немає такого, що щось перекреслює щось. Кожен вчинок має бути збалансованим, кожен окремо. А не, а не, а не так, що ми на купу все зварили, розмішали, вінігрет маємо. Ні. Я думаю, що це неправильно.
Я дякую усім вам за кожен ваш коментар. Тому, якщо у вас є якісь цікаві запитання, будь ласка, не пишіть мені їх у приват, тільки під відео, які є у Ютубі. Ці коментарі ретельно обираються і озвучуються в ефірі. А ще я дуже дякую вам за те, що ви ділитеся емоціями, своїми почуттями, які у вас виникають після перегляду наших відео. Моїм гостям та творцям каналу «Мій Світ» надзвичайно приємно читати ваші відгуки. І я би продовжила тему інших світів, життя після смерті, і дуже багато питань знову ж таки побудовані на наших попередніх ефірах про рід і все інше, про душу, тому я продовжую цитувати. Пані Віра пише: якщо давно людина відійшла в той світ і, можливо, вже її немає, вона в новому втіленні, чи має значення її згадування добрим словом тут, запалювання свічок по тій душі?
Скажу так, по-перше, це інформація, яка тільки набирає обертів, але я з нею погоджуюся, і вона до мене прийшла теж окремо. сорок днів вже не існує, ті, що ми раніше відмічали і таке інше. Нема на то часу. Про дев'ять я не досліджував, бо я не, не дослідник оцих всіх обрядів, але скажу наступне. Коли людина помирає, забудьте про її день пам'яті, коли вона пішла, якщо хочете. От. Не треба турбувати мертвих і бігати на кладовище, як не знамо куди. От. Дайте їм спокій. Є, є на кожному цвинтарі є свої дні, коли приходиш, прибираєш, і вони з покоління в покоління одні й ті самі на кожному цвинтарі. Поважайте. Я бачив різні цвинтарі. Я бував на різних цвинтарях вночі, знаю, що там відбувається і може відбуватися. Не ходіть туди, не треба турбувати мертвих, бо вони потурбують вас. Запросто. Але зрозумійте, що людина тепер, на цей час, людина вчора вмерла, сьогодні вона реінкарнувала. Не турбуйте їх. Не треба. І не треба за ними горювати. Я розумію, що тут нема великого щастя, але інколи смерть – це вихід, особливо для людей хворих і так далі. Звісно, що це наші близькі, і ми хотіли би обіймати їх тисячі років. Але так влаштований на сьогодні світ. Ми смертні поки що, <laughs> принаймні, тому поважайте їх смерть, дайте їм спокій після їх смерті і не бігайте по цвинтарям. Да, могила має бути е, в, в, в належному стані знаходитись, бо буває таке, що люди живуть в будинку, що залишив їм дідо або квартирі, а у, а у діда на могилі смітник. Звісно, що цього не має бути. Але, знайте, Померла людина, дня народження не існує. Є день смерті. Захотіли згадати. І згадуйте по-різному. Не треба ридати, плакати і горювати. Згадайте щось яскраве. Навіть смішне, якісь випадки теплі з життя тої людини, з якою ви були. У мене був дуже потужний товариш, жизнелюб і все таке інше. Людина відома в Україні, і коли він помер, я вибачився перед ним і сказав: друже, я не хочу запам'ятати тебе мертвим. Я буду пам'ятати тебе живим. І тепер, коли відкрито йому музей там і таке інше. Але я пам'ятаю його живим. Коли ми могли обійнятися, посидіти, погомоніти, і я не пам'ятаю його в труні. Це ваше право. Вони не, обі... не образяться на вас. Ви проведете їх серцем. А вони лишаться в вашому серці. Назавжди. І це буде чесно по відношенню до себе, до від... по відношенню до тої людини. Тому будьте, живіть серцем. Розумійте, як вам і йому ліпше буде.
Чому кажуть, що про мертвих тільки добре або жодного іншого слова?
Я вважаю, завжди треба казати правду, але через любов. Не треба казати правду, щоб когось образити, принизити або там по типу висвітлити. Якщо підказати ти хочеш, ти прийдеш і скажеш. Спочатку навчіться казати правду собі про себе. Якщо навчились, то собі про інших людей. А далі можете не йти. Вже іншому про іншого казати нічого не треба. І, і, і будете мати собі спокій. Тому, а про мертвих, я вважаю, якщо ви говорите, говоріть правду. Тільки не треба говорити її з ціллю щось там, ви вилити помої, коли людина вже не може дати відповідь і виправитись вже не може, бо воно буде нести відповідальність потім. Тому, ну, інколи дійсно треба й промовчати, коли нема любові в ваших словах. Тому сповнюйте свої слова любов'ю і честю для себе. Бо інколи людина наговорить, а потім воно ж вилетіло вже, ваше слово, в реалізації.
А чи впливають, власне, ті слова на тих, хто пішов? Чи добре, чи погане слово? Чи має взагалі якесь значення?
Я думаю, що їм уже байдуже, вони все, що в цьому втіленні мали зробити, зробили. От, і їм ні плюса, ні мінуса від того не буде. Тому, що б ми не робили, мертві лишаються мертвими з тим багажом, з яким вони пішли. І вони від, відновляться вже тоді і будуть відпрацьовувати те, що мають відпрацювати. А дехто тепер помирає і втілюється в інших світах, і це нормально. Тому який сенс?
Це тільки для себе люди роблять, для заспокоєння. Поставив свічку, о, я добрий.
Да, то, тут вони тішуть, тішуть своє его, або грають на публіку, щось там, ці промови. Ну, звісно, що померлий певний час нас чує, відчуває, і я і досі з, мої, з моїми друзями, які пішли, старші друзі, можу відчути їх, відчути їх тепло і так далі. І це я тепер допомагаю, буває, що е, пережити той жах втрачених людей. До мене звертаються, і буває так, що ну було таке, що е, воїн наш загинув, мама горює страшенно, вона його не відпускає, він вже просто прийшов через мене і говорив з мамою. Він просто їй навставляв: мама, відпусти мене, лиш то, перестань горювати, ти мені заважаєш. Він просто був вже емоційно переповнений її горем. Він сказав: так, мене вже нема, але не живи тим, живи. Це були слова воїна, який загинув під, по-моєму, Маріуполем, чи в Маріуполі. І, і такі бували, там бувають такі трапляються моменти, коли мусиш е, зв'язатися з померлою людиною і бути тим каналом спілкування з людьми, щоб вони мали спокій собі. Бувають ще страшніші моменти. Після суїциду з людьми, коли то діти, теж бували моменти, коли приходилось. І там потім, а особливо, коли ті діти плачуть, вони розуміють, що вони зробили велику помилку в своєму житті. Я досі спілкуюсь інколи з батьками цих, цих діточок, але це таке. І я мушу то робити, бо там вже починають їм лапшу на ушка вішать, страшенні такі якісь катаклизми їм малюють, що ви всі повмираєте, таке щось страшне. Люди, не робіть того. Ви несете, я тепер до, типа до своїх колег. Люди, ви будете відповідати. Я вам то обіцяю, що ви будете за то відповідати. Не треба на чужому горі заробляти собі дивіденди.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.